Як мінімізувати шкідливий вплив фастфуду на наш організм? Так, інколи фастфуд можна вживати і можна зробити так, щоб це було мінімально шкідливо для вашого організму. І перше, що потрібно зробити, це поставити лайк цьому відео та підписатися на мій канал. А насправді з'їсти велику порцію овочевого салату або просто поїсти овочі. Це не має бути якийсь суперм'ясний салат з майонезом. Ні. Саме клітковина допоможе організму вивести всі токсини з організму. Овочі покращують текучість жовчі і покращують перистальтику кишечника. Наступне — це пити достатню кількість води. Вона також виводить токсини, а ще вона регулює баланс натрію в нашому організмі. Фастфуд має велику кількість натрію, і саме через це у вас можуть після фастфуду виникнути набряки на шкірі. Я використовую ось такий пантокан, який просто є ідеальним для відрегулювання саме натрію і калію в організмі. Саме ця добавка містить у складі калій, рибозу та вітамін С. Тому кому це цікаво, пишіть плюсик, я вам відправлю інформацію, це дійсно дієва штука. І останній пункт — це не їсти наступного дня фастфуд. Дайте своєму організму трішки відновитися. Якщо ви їсте шкідливу їжу та фастфуд інколи, дуже рідко, то це не нанесе великої шкоди вашому організму. Але якщо ви його споживаєте щодня, це дійсно матиме негативні наслідки, на жаль. Тож наступного дня після фастфуду ви повертаєтеся до звичайно збалансованого харчування і до нормального, адекватного режиму. І тоді у вас буде і нормальна фігура, і хороше здоров'я, і не буде негативного впливу на ваше самопочуття.